Сили оборони України успішно уразили низку об'єктів нафтопереробної галузі та інші важливі цілі Російської Федерації. Зокрема, у ніч на 20 червня підрозділи Збройних сил України та Служби безпеки України атакували склад пально-мастильних матеріалів ворога в Тамбовській області, а також нафтобазу Енемська, що в Республіці Адигея. В районі нафтобази Енемська зафіксовано щонайменше 5 вибухів, після чого почалася пожежа. Підтверджується також ураження складу пально-мастильних матеріалів противника в Тамбовській області. Відомо про пошкодження як мінімум однієї ємності із нафтопродуктами. Уже у ніч на 21 червня безпілотними авіаційними комплексами атаковано Афіпський, Ільський, Краснодарський та Астраханський нафтопереробні заводи. Окрім цього, завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки російських загарбників в Брянській області та тимчасово окупованому Криму. Інформація щодо ураження ворожих цілей уточнюється. Також сьогодні вночі Сили оборони України завдали успішного удару по місцях зберігання та підготовки до застосування «Шахед-136 Герань-2», навчальних корпусах, пунктах управління та зв'язку розрахунків цих безпілотних літальних апаратів, що розташовані в Краснодарському краї. За результатами бойової роботи зафіксовано серію вибухів та пожежу з подальшою детонацією. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та припинити збройну агресію РФ проти України. Далі буде. Разом переможемо. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On June 20, 21, 2024, the Ukrainian Defense Forces successfully attacked several Russian oil refineries, fuel depots and unmanned aerial vehicle storage facilities in Russian Federation and the temporarily occupied Crimea, undermining military and economic potential of the so-called Russia.